Привіт, мене звати Тимофій. М- Мене дуже турбує ситуація в країні з електроенергією. Нам дуже погано без світла. Під час війни росіяни знищили в Україні багато гідроелектростанцій та теплових електростанцій. Наразі країна перебуває у безвихідній ситуації. Для стабілізації необхідно розвиток відновлювальних джерел енергетики, наприклад, вітрові електростанції. Як працює вітрова електростанція? Вона складається з лопатей, які обертаються під дією вітру, та генератора, який перетворює механічну енергетику на електричну. Це вітряк. Він використовує силу вітру як джерело енергії. Таким чином ми добуваємо електроенергію безкоштовно. Вітрова енергетика найбільш дружелюбна до навколишнього середовища. Вітрові електростанції не здійснюють шкідливого впливу на екологію, є економічно вигідним вкладенням і надійними для електропостачання різних об'єктів. Головне достоїнство вітряних установок – використання невичерпного джерела енергії – вітру.